Вона висвітлювала подію в будинку профспілок. З нами у цій студії Yuriy Lutsenko, лідер ініціативи «Третя Українська Республіка». Добрий вечір.
Вітаю вас.
То що відбулося насправді в будинку профспілок? Євромайданівці кажуть, що їм підкинули вибухівку. Міліція каже, що там готували на п'ятому поверсі вибухівку і тому вона і вибухнула.
Безумовно, я схильний довіряти демонстрантам, які говорять про підкинуту вибухівку під виглядом гуманітарної допомоги медикаментами. І чому я так вважаю? Не тільки тому, що я вірю цим хлопцям, фактично цвіту нації, які зібралися зараз на Майдані, але й тому, що вже більше місяця тому я попереджав про ймовірність такого сценарію. Попереджав це, виходячи з аналізу технологій, застосованих проти демонстрантів і притаманних кремлівській політиці. Йшлося про масове, ми вже пережили масове побиття демонстрантів, студентів на Майдані Незалежності. Ми вже пережили індивідуальний терор проти активістів, як Тетяна Чорновол, Ігор Луценко тощо. Ми пережили спробу заборонити незалежні громадські організації, які протягувалися через український парламент. Ми вже бачили заборону на в'їзд небажаних для влади іноземних авторитетів. І останнім незадіяним потужною зброєю по дискредитації протестного руху, який завжди використовується кремлівськими ляльководами, були вибухи, котрі списували на самих демонстрантів.
Тобто ви гадаєте, за цим стоять спецслужби Російської Федерації?
Я думаю, що немає доказів, хто за цим стоїть, але наші спецслужби давно розвалені Кремлем і копіюють тільки те, що їхні старші колеги з Кремля практикують у себе. Тому для мене було очевидним, що все йде до використання цієї найбільш аморальної і потужної зброї. Про це я казав ще місяць тому. Про це казав також в недавньому інтерв'ю, буквально, здається, три-чотири дні тому також. Бачу, що все іде по плану, який наші діячі, провокатори копіюють у московських товаришів. Єдине, в чому вони помиляються, можливо, там це спрацьовує, бо розгін демонстрацій там викликає страх і люди ховаються по квартирах. Індивідуальний терор також викликає страх і обережність вийти на демонстрацію. Бомби означають, люди змиряються із тою владою, яка може піти на такі кроки. У нас все навпаки. Наш народ все ж таки втримав в собі стрижень національної і особистої гідності і зовсім по-іншому реагує на такі провокації. Думаю, що так буде і цього разу.
Знаєте, коли стаються якісь вибухи в Російській Федерації, то там вибухи, які забирають багато життів, цього ніхто нікому не бажає, очевидно, але е,
Давайте постукаємо і в нашому випадку, не буде, сподіваюся, що до цього не дійде в нас. І ще одне, що я хочу сказати. Вся українська історія вчить, що гірше своїх не було ні москаля, ні ляха, ні турка. Тому не варто шукати окремих підроз... міфічні підрозділи російського спецназу в Україні тощо. На жаль, Розвалені українські спецслужби на сьогоднішній день просякнуті агентурою Кремля. І руками природних українців робиться те, що замовляють тамтешні ляльководи. От в чому біда.
Ми <clears throat> маємо змогу побачити ще одну цікаву, не менш річ. Насправді, фактично відбувається інформаційна війна поміж Європейським Майданом і поміж правоохоронними органами з іншого боку. Зокрема, цієї ночі було побито два ресторани, і ми маємо змогу показати, як це відбулося. Дуже дивним чином вони були одразу сфотографовані. Ми маємо змогу показати зараз це нашим глядачам. І пропонуємо подивитися сюжет про це.
Хуліганство під об'єктивами фотокамер. Нічний напад молодиків із атрибутикою самооборони Майдану на два ресторани в центрі столиці, що належать комуністці Оксані Калетник, обростає дедалі цікавішими подробицями. Реально вивчивши фотографії, зроблені репортерами газети «Сьогодні», що дивним чином зуміли опинитися в центрі подій під час обох нападів і котрим ніхто не перешкоджав фіксувати злочинні дії, інтернет-користувачі звернули увагу на дві особливості. В одному із закладів нападники зірвали і забрали з собою національний прапор. Але найголовніше, на ногах у них були невластиві протестувальникам, зате такі звичні для тітушок кросівки.
Отже, чи випадково люди потрапляють в камери об'єктивів, коли роблять такі речі?
Мені здається, кожен притомний громадянин може зробити висновки із того, що це театральна вистава, спланована, причому так недбало спланована для дискредитації Майдану. Ми вже бачили ніби підпалені самими водіями свої автомобілі, ми вже бачили самі собі побиті жертви, тепер у нас вже виявляється, є погромники. Все це направлено лише на одне, аби світова і українська громадськість перестала довіряти мирним і європейським настроям Майдану. Мені здається, кожен може зробити самостійні висновки цих декількох молодиків і дисциплінованих сотень тисяч людей, які вже третій місяць поспіль демонструють чудеса толерантності на Майдані. Я абсолютно переконаний в тому, що серед наших активістів немає людей, які раптом підуть шукати по всьому Києву ресторани під відеокамери, розбивати їм вітрини. Це глупство, і мені здається, так, немножко по-дебільному організовано.
Тобто ви гадаєте, що це зробила хто? Влада? Чи...
Та Бог знає, хто це робить, мене це менше всього обходить, але це точно не має жодного стосунку до Майдану, і я би не придавав цьому великого значення. Всі ці мікропровокації є цікавими лише для провладних ЗМІ, які потім помножуються на сто і виливають цю отруту на схід України, розповідаючи про орди бандерівців, які нищать Київ. Такі забувають сказати, що кожної неділі Колосальна кількість російськомовних киян приходить на Майдан і разом з цими нібито бандерівцями скандують банду геть. Тому все це мишина возня пропаганди, яка не має опертя на народ, а значить висмоктує з пальця чергові і чергові примітивні провокації.
Побиті шибки, можна сказати, замінили підпали автомобілів, їх стало менше, і про це відзвітував сам міністр внутрішніх справ.
Мы их всех установим. Мы создали специальную следственную группу, усиленную следственную группу. Мы всех этих поджигателей повыявляем. Рано или поздно они будут привлечены к ответственности. Ответственность там серьезная. Там от трёх до десяти лет лишения свободы по части второй статьи сто девяносто четвёртой Уголовного кодекса Украины. Эти люди, они знали, сознательно знали и понимали, что они делают. Они в э, обществе повышали градус ненависти к власти. Власть в этом никак не заинтересована. Ровно так, как и с остальными событиями, которые происходили.
Влада до підпалів не має жодного відношення. Сама опозиція, продовжуючи міністра, можна зробити висновок, зацікавлена була в палінні автомобілів.
Знаєте, я міг би хоч на крихту повірити міністру внутрішніх справ, якби він зараз сказав, ми повиявляємо всіх тих, хто сознательно избивал студентів на Майдані. От міністру внутрішніх справ просто досить підняти наказ і подивитися, хто конкретно з керівництва і бійців Беркуту бив людей. І сказати, що а їм світить, між прочим, до дванадцяти лет. От тоді б я йому повірив і про машини. Але поки Міністерство внутрішніх справ покриває садистів, убивць, гвалтівників е- та е- тих, хто б'є мирних демонстрантів, зокрема дітей, то тепер жодної віри цьому міністру в мене немає. Це е- міністр, який не відповідає ні займаній посаді, ні людській гідності.
Тоді скажіть, чому відповідають опозиціонери, які кожного дня говорять, що у нас є голоси, ми готові зняти спікера, у нас є голоси для того, щоб провести конституційний акт, у нас є перше, друге, третє, тільки нема самого голосування, яке підтвердило, що більшість переформатована, і що опозиція стає реально фактично владою, а не просто опозицією, яка лише говорить.
Тут е- нема чим відповісти, Святе. Насправді опозиція не змогла зреалізувати енергію Майдана під куполом Верховної Ради. Всі стартові умови для переформатування більшості, для створення поза межигірською мафією нової депутатської більшості були. Більше того, я стверджую, що були і голоси за голосування за нового спікера, за інші документи, які потребують простої більшості, але от ніяк не знаходилося голосів для зняття старого керівництва Верховної Ради. Що це означає? Це означає, що страх депутатів з партії регіонів та незалежних перед Генпрокуратурою та російською митницею, яка зупиняє товари певних олігархічних українських груп, є більшою, ніж страх перед Майданом та міжнародними санкціями. Що могло би цю рівновагу змінити на нашу користь? Активна і професійна діяльність лідера опозиції і чесна очі в очі розмова з ними. З моєї точки зору, цього не відбулося, але ще може відбутися.
Ви маєте на увазі представники партії регіонів поговорити з трьома лідерами опозиції?
Не секрет, що близько сімдесяти депутатів, які до сих пір входять в більшість Януковича, просто після останньої зустрічі із президентом в кінозалі, коли він, коли він їх просто брутально, гвалтівно примусив голосувати за вигідний йому законопроект, хотіли би змінити свою політичну диспозицію.
Підтримали Януковича.
Але вони потребують ту людину, яка їм буде гарантувати у парламенті захист сьогодні і політичну перспективу завтра. І ось поки такого лідера вони серед опозиціонерів не бачать.
Але хіба будь-хто з трьох, чотирьох чи п'яти можуть якось щось прогарантувати в країні, де опозиція нічого не вирішує?
Може погарантувати, бо якщо нова більшість обере нового спікера, то це достатній захист для рядового депутата. В першу чергу, чого вони бояться? Вони, чим Янукович взагалі примусив і зґвалтував свою фракцію? Погрозою абсолютно неконституційний спосіб розпустити парламент. І з моєї точки зору, опозиція перше, що мала зробити у вівторок, це зробити спільну заяву трьох опозиційних фракцій про те, що вони ніколи не визнають неконституційного указу президента, який може бути, про розпуск парламенту. І закликають колег цементуватися на цій основі. Ми – український парламент, а зовсім не ляльки шоу Межигірської угрупування. Якби така заява була створена, це зняло би найбільшу фобію депутатів, котрі готові були би сформувати нову більшість. А далі вони потребують серйозної, відповідальної розмови з політиком, який готовий запропонувати їм і план роботи Верховної Ради в новому форматі, і план політичного життя на наступний період після перезавантаження країни. На жаль, наші опозиціонери не мають такого політичного досвіду, і правдою є те, що говорять зараз дуже багато людей на Майдані. От саме зараз там не вистачає Юлії Тимошенко, яка могла би легко запропонувати регіоналам вихід із цієї ситуації і певний шанс Саула стати Павлом. На жаль, наші лідери приходять і просто кажуть, ви можете до нас приєднатися. Ну так не, серйозно не говорять із серйозними людьми. Очевидно, з ними треба індивідуально вести ретельну, відповідальну розмову, якщо ми хочемо реальних змін, але, а не лише гасел.
Тобто ми можемо констатувати, що в парламенті опозиція зазнала поразки.
На цей момент так, але, звичайно, це лише на сьогоднішній день. І аби бути оптимістом, скажу, що час працює все рівно на опозицію. Те, що твориться в країні,
Майдан при цьому повинен піти в наступ чи ні?
Бачите, є два шляхи досягнення завдань Майдану. Перший – подальший наступ вулиці, і це дуже ризикований шлях. Він продовжує нагнітання насилля, і я особисто не готовий дивитися в очі матерям на чергових похоронах.
Даруйте, але це дало результат, хіба не так?
Так, але ну, не можна безкінечно опиратися на героїзм простих людей. Політики мають виконувати свою роль. Вони мають всю ос- е, необхідну основу для того, щоб завершити процес, який почався на Майдані і продовжується на Грушевського. Все. І ще раз класти здоров'я, а тим більше життя людей,
Це один варіант.
неправильно. Другий варіант – парламентський. Парламент створений для того, щоб там домовлятися. Парламент від французького слова «парле», що означає розмовляти, домовлятися. Опирайтеся на потугу Майдана. Нагадуйте про дефолт, який вже не грозить, а став реальністю в країні і знищує, і кожен сьогодні це бачить по обмінникам на вулицях. Нагадуйте про те, що західні санкції не погрожують, а вже введені. Нагадуйте, зрештою, про те, що кожен має право почати життя з нової сторінки, бо ми живемо в спільній країні. І її занурення в хаос, протистояння, оці от ніким уже, крім яструбів і силових органів, контрольовані акції, то, то підпали, то погроми, нікого не влаштовують. На основі цих факторів треба творити нову проукраїнську більшість.
От поки парламент говорить, Служба безпеки досліджує слова і, зокрема, хоче дослідити слова самого Юрія Луценка. Маємо цитату.
Головним слідчим управлінням Ес Бе У проводиться досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченому частиною третьою статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України, публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. Прошу невідкладно надати усі наявні відеоматеріали, що містять записи виступів Луценка Ю В, які мали місце на Майдані Незалежності у місті Києві двадцять другого нуль першого чотирнадцятого.
Це нова справа щодо Юрія Луценка?
У мене вже їх було декілька. Була постанова в грудні про мій арешт, тепер в січні. Чесно кажучи, якщо звертати на це увагу, то не буде часу на роботу на Майдані. Я, звичайно, звертаю увагу. Звичайно, мене дивує те, що саме в моїх виступах ес бе у вгледіло в замах на конституційний устрій. Не в заявах Кримського парламенту, який відверто говорить про розкол України, не в заяві харківських федерастів, а саме в моїх зверненнях про необхідність скинення Узурпатора, який абсолютно незаконно захопив такі колосальні диктаторські повноваження, але, ну, напевно, для того і існує така служба, аби отримувати медалі від самого узурпатора.
Yuriy Lutsenko, один з лідерів сцени Майдану. Продовжуємо дивитися п'ятий канал одразу після американських «Голосу Америки», а також новин на п'ятому каналі. Ми продовжимо.